Задача номер дев'ятнадцять п'ятнадцять. Задача на рух під силою сили тяжіння, під дією сили тяжіння. М'яч, підкинутий вертикально вгору, двічі пролетів повз вікно на висоті шість метрів з інтервалом дві секунди. Якої найбільшої висоти досяг м'яч? Записуємо умову задачі. На висоті шість метрів м'яч з'явився у нас двічі. Як таке може бути? Напевно, м'яч наш пролетів оці шість метрів, а потім повернувся ще раз. Інтервал його польоту на висоті шість метрів він з'явився через дві секунди. Знайти максимальну висоту, на яку піднявся наш м'яч. Для розв'язання цієї задачі дуже важливо побудувати графік руху нашого м'яча. Вертикальна вісь – це вісь переміщення, горизонтальна вісь – вісь часу, Т в секундах, С в метрах. На висоті шість метрів, припустимо, що шість метрів у нас знаходиться ось тут. М'яч наш з'явиться двічі, і на графіку це добре видно. А інтервал часу в дві секунди також видно. Ось він де знаходиться. Ось тут пройшло у нас дві секунди. Це час, коли м'ячик з'явився на висоті вікна шість метрів. Нам треба з вами знайти висоту, на яку максимально піднявся м'яч. Де вона знаходиться, ця максимальна висота? Не складно здогадатись, що вона знаходиться ось тут. Який шлях подолав наш м'ячик за дві секунди? Зрозуміло, що ось цей. Якою була його початкова швидкість? Невідомо. Якою буде його кінцева швидкість? Також невідомо. Чи відомо прискорення руху цього м'яча? Звісно, відомо. Ну, по-перше, якщо рух відбувається вздовж осі Y, вгору, вниз, якби м'ячик падав вниз, то ми б з вами без проблем сказали, що це прискорення вільного падіння. Але його підкидають горизонтально вгору. Отже, його прискорення буде мінус десять метрів за секунду. Отже, формула, яка описує рух м'яча на оцій діляночці, це формула координати тіла. Запишемо. Х, координата набута, залежить, звісно, від початкової, додати переміщення м'ячика. Я одразу пишу формулу переміщення. В нульове Т плюс А Т квадрат А т квадрат ділене на два. Ділене на два. Підставляємо значення в нашу формулу. Ця формула описує рух м'яча на червоній діляночці. Отже, початкова координата руху була шість, і кінцева координата, де він опинився, так само шість. Плюс в нульового ми не знаємо. Час, за який тіло рухалось, це дві секунди. Далі. А знаємо, що в цьому випадку це у нас прискорення вільного падіння зі знаком мінус. Мінус десять. Т в квадраті – це дві секунди, в квадраті – це чотири, поділити на два. Розв'язуємо рівняння з однією змінною. шість з цього боку і шість з цього боку я маю повне право скоротити. Далі. В нульове помножене на два мінус десять помножити на чотири – це сорок, поділити на два – це двадцять. Нескладне лінійне рівняння дасть нам В нульове десять метрів за секунду. Нам треба знайти аж максимальну, тобто максимальну висоту, куди тіло піднялось. Зі швидкістю десять метрів за секунду, прискорення мінус десять, а час ми з вами знаємо. Скажіть мені, будь ласка, скільки буде час, коли тіло досягне ось цієї точки? Скільки йому для того знадобиться секунд? Дві секунди для того, щоб ось цей шлях пройти. Отже, для того, щоб підняти сюди на вершину параболи, достатньо однієї секунди. Дві секунди поділили на два. Отже, формула, яка допоможе нам визначити висоту оцю саму максимальну, ну або просто формула S в даному випадку, це В нульове помножене на T, плюс АТ квадрат ділене на два, а в нашому випадку це буде мінус G Т квадрат ділене на два. Підставляємо значення. H максимальне дорівнює. В нульове ми порахували, це десять. Час також порахували, це одна секунда, мінус десять помножити на один в квадраті, поділити на два, дорівнює. десять поділити на два – це п'ять. Тут у нас десяточка мінус п'ять – це п'ять метрів. Але це ще не остаточна відповідь. п'ять метрів – це відстань, яку подолало тіло. От з цієї точечки сюди переміщення, наскільки перемістилося тіло, на п'ять метрів. А нас запитують, на яку максимальну висоту тіло піднялося.
Тобто нам ще до цих п'яти треба додати шість. І це якраз і буде наша максимальна висота. Тобто отут бажано було б в формулі дописати ще шість плюс. І до наших п'яти метрів також додаємо ще шість метрів, отримаємо одинадцять метрів. Всім дякую за увагу, до побачення.